Зараз ми будемо міряти достоинство, яким ти можеш похвалитися перед своїми пацанами. Що ми тут бачимо? Ширина штока 38 мм. А це оновлений Kaya 412 всього за 1640 доларів. Головною фішкою даного бюджетного ендура є передня підвіска з усіма регулюваннями, як і зверху, так само і знизу. Також ми можемо замітити, що в стоці у нас йдуть буксатори, задня підвіска — це є моноамортизатор з прогресією, так само з нижніми регулюваннями, якщо вам видно. І так само регулювання на газовому балоні. Прямоточний вихлоп з флейтою, зручне сидіння, на якому можна досить довго проїхати. Ну і цифрова приборка. Так само додали LED-фару. А тепер пройдемо до серця даного мотоцикла. Це у нас є 172-й двигун на 21,5 кінських сил, ПВК карбюратор, кікстартер, також, звісно, електростартер. Мотоцикл у нас повністю холодний. Ось, дивіться. І як повинен заводитися холодний мотоцикл. А замовити даний апарат ви можете в нас за номером телефону в шапці профілю.